Саме це у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році змусило Джозефіну Кокрейн розробити першу автоматичну машину для миття посуду. У неї не було інженерної освіти, тож конструювати винахід їй допоміг місцевий механік Джордж Баттерс. Джозефіна створила систему відділень з відсіками для тарілок, горнятка та блюдця. Вони знаходилися всередині колеса, що розташовувалося горизонтально у мідному баняку. Коли двигун обертав колесо, гаряча мильна вода підіймалась з дна баняка. Її посудомийна машина стала першою, яка використовувала тиск води замість жорстких мочалок для миття посуду. Отримавши патент на свій винахід у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, жінка заснувала власну компанію. Першими клієнтами стали готелі та ресторани. Водночас посудомийна машина швидко увійшла до домашнього побуту. Компанія Джозефіни стала частиною KitchenAid, нині підрозділу Whirlpool Corporation. Сьогодні Whirlpool Corporation є одним з найбільших у світі виробників побутової техніки. У дві тисячі двадцять другому році компанія продала понад сімдесят мільйонів посудомийних машин, займаючи двадцять відсотків від долі ринку. А її вартість у дві тисячі двадцять третьому році оцінювалась в понад двадцять два мільярди доларів.